Змагання позаду, повертаємося в зал. Робимо просто роботу. Можна сказати, новий етап, <laughs> але він безкінечний. Продовжуємо будувати ще більшу базу. Сьогодні, звичайно, не буде там ні присідів, ні тяг. Просто потренуємо спинку. Почнемо з класики: тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом. 4 підходи, 12-8 повторень. Т-тяга, 4 підходи, 10-6 повторень, товщина спини. Тягнемо з характером. Спина — це броня, щоб не було ніяких хитань. Поїхали. Тяга горизонтального блоку з опорою в груди, 4 підходи, 12-8 повторень. Акцентуємося на серединці спини, повне скорочення, щоб не було ні одного сантиметра в холосту. Працюємо. Пуловер канатом з верхнього блоку, 4 підходи від 20 до 10 повторень. Відкриваємо спину, додаємо розтягнення. Тут не вага, а контроль. Не сила, а саме відчуття. Працюємо. Тяга горизонтального блоку з зворотнім хватом. Тут вже як заминочка така, да, і низ спинки, серединка, деталізація. 4 підходи, 12-10 повторень. Спину закінчили. Зробимо ще дві вправки на біцепс. Стартуємо з класики. З'єднання рук зі штангою. 4 підходи від 15 до 8 повторень. Чисто, потужно, без читінгу.
Згинання рук з гантелями з супінацією. 4 підходи, 12-8 повторень на кожну руку. Завершення. Вичавлюємо по максимуму. Максимум концентрації. І просто робимо красиво. Поїхали. Є перше тренування після старту. Знову ж таки, після змагань немає ніякого відпочинку, є просто шлях далі. Я своє тренування зробив. Тепер черга за вами. Побачимося на наступному.